Взялася структура даної заборгованості? Як ви вже чули, минулого року проводилася різниця в тарифах. Ідентично було підготовлено Бориславським водоканалом повністю вся документація в грудні місяці на суму 854 тисячі для погашення за листопад-грудень 2014 року. На жаль, з певних невідомих причин вона державою не була погашена. Відповідно, 854 тисячі гривень відразу появилася заборгованість. В січні місяці, ви пам'ятаєте, було відключення. Так, особисто і я, і Роман Володимирович займалися тим питанням, їздили до губернатора, на наради до заступника губернатора, і було підписано графік розтермінування. В січні місяці Борислав водоканал понад 500 тисяч своїх коштів погасив за спожиту електроенергію за січень. Зараз за лютий додавалася ще заборгованість, плюс 854 тисячі, які були утворені, не погасивши різницю в тарифах з державного бюджету, ми маємо цифру в районі 1,5 мільйона. Також дуже важлива річ, яку я хотів би озвучити, перед Бориславським водоканалом по різниці в тарифах стоїть борг держави в межах 7,5 мільйонів гривень. Якщо би держава за це розрахувалася, відповідно 7,5 мільйонів гривень комунальне підприємство, звичайно, могло би на ці кошти розраховувати і багато чого зробити, в тому числі розрахуватися по своїм боргам.